Поблизу Соколовського кар'єру утворилося стихійне сміттєзвалище. Про це Суспільному розповів Олег, місцевий житель. Чоловік каже, що за допомогою відеокамер бачить, хто викидає сміття.
Неодноразово там з відеокамер спостереження, то есть це все відслідковується. Частина людей, ті, що відпочивають, скидують сміття. Це відбувається і зранку, і може бути пізно ввечері, і протягом дня, там, наприклад. Да, то сьогодні це було десь приблизно о 10-й годині. Тобто люди собі прийшли, викинули там 2 чи 3 пакети.
Олег говорить, що сміття у невстановленому місці викидають і люди, які живуть поблизу кар'єру.
В основному це люди, які, я так розумію, десь, можливо, поряд, десь недалеко мешкають, на автомобілях, привозять, і вони причому, відповідно, привозять не якийсь там маленький пакетик, там нічого, а вони привозять відразу по 2, 3, 5 мішків, викинули і назад поїхали. Коли от в мене вже терпіння десь так підходить, то вони всі з'являються в інтернеті, ці всі люди, да. І, відповідно, наше населення, ну, до таких людей ставиться, ну, не дуже хорошо.
Володимир Горбачук, місцевий житель, каже, раніше на місці стихійного сміттєзвалища стояли сміттєві баки товариства «Грін БІн Україна», яке займається вивезенням сміття у Житомирі.
Ну який вихід? Ну, бака назад вернуть, <laughs> да й все. Да будуть з лісу йти, да хоч будуть скидувати, а то в лісі все буде. А тут ще така ситуація. Ви бачите, що там ставок, а там кар'єр. Там відпочиваючих неділя, субота дуже багато. Вони по привичці сюди зносять, да й все. Тут стояли три бака чи два.
Дар'я Шалягіна, помічниця керівника товариства «Грін БІн Україна», розповіла телефоном, що більшість мешканців мікрорайону уклали договори та мають індивідуальні сміттєві баки. Дар'я говорить, що встановлювати сміттєві баки біля Соколовського кар'єру їх компанія не зобов'язана, адже ця частина мікрорайону не належить місту, а належить Березівській сільській раді.
2021 року по вулиці Праці ми надаємо індивідуальні 120-літрові контейнери для мешканців вулиці. На літній період для відпочиваючих на благодійній основі компанією Грін БІн Україна встановлюються баки для загального користування, але ставимо ми їх лише на літній період для відпочиваючих. Тобто в червні ставляться, в кінці вересня ми їх забираємо. І ось ми їх зараз забрали, ці контейнери. Відповідно, там, скоріш за все, сміття носять люди, які або не проживають там, я навіть не знаю, хто туди носить.
Михайло Яромов, березівський сільський голова, розповів, що скарги і звернення від місцевих жителів, поліції та екоінспекції не надходили. Михайло каже, що ця територія належить громаді і він подбає, аби там був порядок. Березівський сільський голова говорить, що у понеділок 30 вересня поїде на місце стихійного сміттєзвалища.
Наймемо техніку і приберемо. У нас теж є компанія, яка вивозить сміття. Попросимо і вивезуть, і напишемо табличку, що викид сміття заборонено, штраф.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.